Багато хто чекав carro сорок п'ять Т на аукціоні, але його так і не завезли, а натомість він з'явився в грандіозному контейнері, який не дасть вам гарантовано бажаний танк, але ймовірність таку дає. Проте розробники вирішили, що цього недостатньо, і скоро у грі з'явиться ще й закритий контейнер з карро. Шанс випадіння танку з цього контейнера становить три відсотки, ну а відкрити його можна буде ключем, який зазвичай продається у крамниці за золото або донат. Але закритий контейнер з карро – це не єдине, що нас очікує в грі, тож з вами nispeak і нумо дивитись, що нам ще приготували розробники. Почнемо з французького контейнера. Тут нічого дивовижного, такий контейнер вже з'являвся у грі раніше. Але тепер він, як і інші контейнери націй, матиме сертифікат з танком Франції, який можна буде отримати, відкривши певну кількість таких контейнерів. Ще у грі з'явилась згадка про контейнер «Розкішний сюрприз», який містить всередині інші контейнери. Щось схоже вже також є у грі, наприклад, контейнер «Сюрприз». Але цей, судячи з інших інсайдів, матиме контейнери, які всередині містять ще одні контейнери. Не вистачає тільки додати його у розіграш, щоб шлях до бустерів був ще довшим. Також декілька днів назад вийшло офіційне відео «Скоро у грі», де нам показали п'ять танків, які переведуть у пі бі ар якість. Анонсували вихід нової гілки китайських важких танків разом з легендарним камуфляжем для десятки, показали ще нові танки з третього сезону, які базуються на прокачаних Charioteer, ем ікс тринадцять дев'яносто та Еміль. До речі, тринадцять дев'яносто матиме магазин з дозаряджанням та резервним снарядом. Т сімдесят сім матиме легендарний камуфляж з кращими командами, як це є зараз у Progetto сорок шість, а камуфляж для п'ятдесят сто, ймовірно, буде наступним у Battle Pass. Китайський колекційний танк bz п'ятдесят вісім три, який також у легендарному камо. Крім цього, ще був ес те ер ве вісімдесят один, який вже показували раніше і який ніяк не з'явиться у продажу. Також ес ейч пі те ве пе сто. Він продаватиметься в контейнерах, шанс його випадіння п'ять відсотків. Крім нього, там також може випасти грандіозний контейнер, золото та бустери золота. З івентів показали тільки рейтинговий спринт. Незрозумілі елементи, скоріше за все, є валютою третього сезону, але це не все, що нас очікує у цьому місяці. Почнемо з квестів та подій. У грі з'явилась згадка квесту під назвою Community, тобто спільнота. Припускаю, що це той самий квест, про який було опитування у Discord. Там розробники пропонували гравцям самим обрати, який саме буде квест. Судячи з опитування, щоб отримати нагороди, потрібно буде наносити шкоду в будь-якому режимі, а сам квест буде середньої складності, складатиметься з трьох етапів, а пройти його можна буде за п'ять днів. Нагороди теж можна буде вибрати, і наразі з досить великим відривом лідирує варіант з такими нагородами, як контейнер з кастомізацією, контейнер збери їх усі та колекційний танк п'ятого рівня Т шістдесят сім, який можна продати за двісті п'ятдесят золота. Не найкращий варіант, бо у варіанті А, наприклад, були тридцять бустерів золота, а у варіанті С два контейнера збери їх усі та один містичний контейнер, але більшість хоче саме колекційний танк. Також у тому ж самому Discord один з розробників розповів, що у січні нас очікує дещо новеньке, і це буде не івент. А ще там знадобиться вдача та скіл. На питання про те, чи буде цей не івент донатним, він відповідає, що і так, і ні.
Ну і золото підфармити там теж не вдасться, тільки злити. Я особисто припускаю, що це буде щось на кшталт Luxury Lounge, де за знаки класності можна отримати валюту події, а якщо вам не вистачає валюти, то її можна буде докупити за золото та донат. Але це тільки моє припущення, більш детально дізнаємось вже у цей понеділок. Тож, щоб не пропустити нічого, раджу вам підписатись на мій телеграм-канал. Ще той самий розробник зробив опитування стосовно взводів у рейтингових боях, і наразі більшість голосує за подібне введення у гру. Мені, якщо чесно, не дуже подобається ця ідея. Що ви думаєте стосовно цього, напишіть у коментарі. Повернемось до інсайдів з файлів гри. Підписка на п'ять днів Blast Gold Plus. Що саме це за підписка, невідомо, але разом з нею є згадування вибухового жетону, який є валютою події під назвою Прилавок торговця. Обміняти жетони можна на нагороди події у крамниці або ж на п'ять тисяч кредитів. Отримати їх вдасться тільки з наборів у тій самій крамниці або за вище згаданою підпискою. Більше про цю підписку та подію нічого не відомо, але можливо це той самий не івент, про який писав Артур у Діскорді. Щодо контейнерів, то у грі з'явиться контейнер, з якого з ймовірністю п'ять відсотків випадатиме легендарний камуфляж або танк дев'ятого рівня. Ну і звісно, з нього будуть падати сертифікати на досвід та талісмани, зібравши які можна буде отримати сертифікат на танк дев'ятого рівня. Крім цього, є ще згадки контейнера з анімованим аватаром, контейнер з обвісом та контейнер з атрибутом гаража. Чи будуть ці контейнери частиною якоїсь події, або просто з'являться у крамниці, наразі невідомо. Ну і наостанок є ще згадка квесту «Портфель», який містить один із квестів з переліку. До речі, також може бути частиною так званого не-івенту. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де вас очікують новини по wot blitz, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, з вами був nispeak, побачимось в подальших відео.